Ти знаєш, я завжди робив, як більшість людей. Тобто, коли в мене весь час там були якісь невдачі чи щось таке, наприклад, я завалив там якусь оцінку, чи я там зірвався на якомусь своєму ноуфапі, то я завжди думав, блін, все, я зразу вже неудачник, я більше, я дрочер і все таке таке. Тобто я починав негативно про себе думати, і це тим самим знижувало мою самооцінку, і тим самим я продовжував робити те саме. Але після того, як я почав робити повністю навпаки, тобто я не кажу, що якщо я там завалився, то я сказав, о, да, який красавчик. Я просто почав думати, що окей, добре, це лише помірна затрата, я нічого майже не зробив, воно ніяк не вплине на мій характер і на мою самооцінку. І після того мені було набагато легше позбавитись від якоїсь там залежності, чи якоїсь там невдачі, чи, наприклад, навіть поміняти свою перспективу, тобто бачення себе. І я тільки недавно про це дізнався, але я думаю, це дуже цінний трюк для тебе, щоб отримати, отримати і навчитися, і просто, я думаю, що ти просто отак от злетиш на своєму саморозвитку і просто, можливо, навіть якщо ти не на нього, просто можеш отримати якісь знання і почуватись краще про себе. Тому що більшість людей зараз, знаєш, вони думають про себе негативно після того, як вони щось зробили <laughs> негативне. Вони зразу думають не то, що окей, добре, це проблема, мені треба її якось вирішити. Вони, вони зразу кидаються в свої емоції, типу, а, я такий недобрий, боже. І зразу вони думають, що вони якраз і є недобрі, тому що їхній мозок так говорить. Але є одна ключова річ. Що твій мозок думає, він вважає, що це правда. Якщо ти будеш думати, що ти якийсь неудачник, що ти якийсь лох <laughs> і так далі, то він не буде так думати. Він не буде так думати, він буде робити дії в залежності від того, як ти про себе думаєш. Тобто, якщо ти думаєш, ти дрочиш, ти далі будеш дрочити. Якщо ти думаєш, ти залежний від якоїсь там субстанції, ти далі будеш її вживати. Тому що ти маєш таке бачення себе. Ти ж не можеш, тобто, поміняти якісь свої дії, якщо ти думаєш, що я дрочер, але я хочу позбавитися цієї залежності. Якщо ти будеш просто позбавлятись від неї і <clears throat> нічого не робити своєю самооцінкою, нічого не робити своїм баченням себе, як ти себе бачиш. Тобто, якщо ти дрочер і ти нічого не робиш для того, щоб підняти себе з одного рангу дрочер на ранг той, хто не дрочить, це <laughs> ти будеш чаще повертатися і будеш дивуватися, типу, чому я ж, я ж імплементую кроки, які мені сказали ютубери, що не роби такого. Але сам ключ в цьому це, якщо ти хочеш щось позбавитися, якщо ти хочеш отримати якісь, наприклад, хороші оцінки в школі, якщо хочеш отримати якийсь просто продуктивний день чи щось таке, але ти зараз думаєш, що ти такий непродуктивний, чи що, чи Я не знаю. То саме головне, цей ключ, тобі потрібно імплементувати його також, це бачення себе. Твоя самооцінка, вона саме найголовніша роль, яка відіграє в твоїй зламанні твоєї залежності і просто мінянні себе. Бо знаєш, як ти міняєш себе, як ти знаходиш себе? Ти не шукаєш так, от, «Ммм, які в мене пові... по- переконання на рахунок себе». Ти просто створюєш нові переконання. Ти шукаєш всі свої старі і просто міняєш їх на нові. Ти створюєш нового себе. Бо якщо ти не створиш нового себе, то ти будеш продовжувати бути таким самим і до вас. Типа, я хочу поміняти якось себе, але я не можу, тому що я не знаю. Ну так, щоб поміняти себе, потрібно тобі зробити, по-перше, зміну своєї самооцінки. Добре. Як тепер поміняти свою самооцінку? Візуалізаціями. Ну, типа, візуалізація, це що? Візуалізація — це то, що ти уявляєш своє близьке майбутнє. Тобто, не думай, що ти уявляєш своє завтрашнє, думаєш, що ти просто уявляєш тепер, який ти тепер є. Тобто, давай я тобі трохи ясніше поясню, бо це, можливо, тупо. Ти просто сидиш і уявляєш то, яким би ти хотів бути. Але думаєш при тому, що це ти і є зараз. І воно тобі поможе. Можливо, раз, два, три, чотири сесії, ти вже поміняєш свої думки на рахунок себе. Це отак от швидко. Це треба робити щоденну практику, якусь щоденну звичку, тому що якщо ти не будеш цього робити щоденно, то який сенс від цього? Можливо, щоденно навіть п'ятнадцять хвилин. Не бійся про п'ятнадцять хвилин, вони дуже швидко пройдуть. Вони дуже швидко пройдуть. Це, по-моєму, навіть швидше, ніж медитація. Ти навіть не побачиш. Тому що ти будеш просто мріяти весь цей час і... Якимось дивним чином ти і не прогавиш час, тому що ти міняєш своє бачення себе, але ти і прогавиш, тому що ти мрієш. Але вже краще імплементувати і інвестувати свій час в візуалізацію, аніж всякі різні фігні по типу Ютуба чи щось такого. Тобто, як правильно це робити? Я роблю це отак от. Тобто я сижу або лягаю і просто повністю розслабляюсь. Самий головний ключ в цьому, що якщо ти хочеш щось поміняти на рахунок себе, тобі повністю треба розслабитися. І після того, як ти повністю розслабишся, тобто як розслабитись? Ти просто уявляєш свої Кінечні часті, <laughs> я не, я не пам'ятаю переклад. Тіла і уявляєш їх, неначе це бетон або цемент. Тобто вони важкі і ти не можеш ними керувати. І при тому ще глибоко дихаєш, тому що <laughs> в тебе буде якась паніка. І отак от ти розслабляєшся. Після того, як ти відчуваєш, що да, я вже розслабився, вже все нормально, ти починаєш потроху появля... уявляти себе в майбутньому, який ти маєш бути. Тобто, наприклад, уявляєш, що ти там роб, маєш дуже продуктивний день, чи ти там медитуєш з повним фокусом, наприклад, якщо ти не можеш фокусуватися так сильно. Або, наприклад, ти бачиш себе, що ти, наприклад, не дрочиш серед дня і просто такий в шоці, oh my God! І зразу це все, воно асоціюється з тобою, тому що ти уявляєш себе. І сама головна річ, яку треба розуміти, це то, що це ти. Це ти, ти себе уявляєш, це ти теперішній. Тобто ти уявляєш себе в майбутньому, але ти маєш уявити себе в теперішньому, ну, що то ти зараз. Що ти створюєш нові розуміння для себе. І тепер ти просто стаєш новим собою. Тепер ти поміняв свою сутність, ти поміняв свою особистість, і ти тепер можеш бути тим, ким ти уявляєш. Хоча, можливо, воно навіть не швидко прийде, типу, тобі потрібно там три-чотири дня поуявляти, зробити, тобто, якусь консистентну звичку для того. Тому що ти від одної сесії ти майже нічого не отримаєш. Можливо, ти отримаєш, типу, о, да, я оте от, отак от правильно робити. Ти на початку фокусуєшся тільки на формі, як це правильно робити. На подальших своїх сесіях ти просто почнеш уже отримувати якісь більші розуміння цього всього і також отримувати винагороди, такі як просто любов до себе і також нове особистість. Це просто життя міняюча фігня. <laughs> Життя міняюче, що за слово? Але, бро, це, це... Я в шоці. Бо, знаєш, в мене весь час так було, коли я якусь звичку хотів зламати, тобто, наприклад, ту ж самозалежність від порнухи. Я весь час там... Я не дрочив там, наприклад, чотири, п'ять днів, сім, десять. Але я... В мене були такі думки, що, блін, я не дрочу, а що мені тепер робити? Типу, так дивно, частина моєї особистості відірвалась, і йо-моє. Тому що асоціював себе ще далі з тим дрочером і так далі. Після того, як я почав робити візуалізації, Воно почало потихеньку пропадати, і мені стало навіть легше. Тому що я перестав себе асоціювати з тою фігньою, і тепер легше просто взяти і робити такі довгі відрізки. Наприклад, там чотири-п'ять днів. Да, я знаю, що це мало, але <laughs> я, я супер залежний від цієї херні, але я її поборю і тобі поможу також. Так що добре, це було ультрашвидке відео, але ціна від цієї фігні, вона просто височайша. Так що, да. <laughs> Прокачай своє ментальне здоров'я.